Сьогодні медичний фаховий коледж Запорізького державного медико-фармацевтичного університету проводить День знайомства з коледжем. Я вітаю вступників, батьків, гостей і наших випускників, які активно співпрацюють з коледжем вже як фахівці в системі охорони здоров'я. Наші випускники не забули, що в цьому році у коледжа ювілей. Вже 90 років медичний коледж приймає на навчання студентів і дає можливість отримати освіту за спеціальностями медична сестра і фармацевт. Зараз багато учнів 9 класів в роздумах продовжити навчання в школі або вже з цього року починати осягати ази професії. Вибір закладів фахової передвищої освіти, куди можна вступати, маючи базову середню освіту, досить великий. Пропоную вам познайомитися з нашим медичним фаховим коледжем Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Плюсом навчання в коледжі є можливість одночасно отримати повну середню освіту і познайомитися з професією медичної сестри або асистента фармацевта. Наш коледж сьогодні – сучасний заклад фахової передвищої освіти, який готує у відповідності до вимог національної рамки кваліфікації. На даний час коледж проводить освітню діяльність щодо підготовки за освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр, це сфера фахової передвищої освіти, та молодший бакалавр, сфера вищої освіти у галузі знань охорона здоров'я за двома напрямками – фармація, промислова фармація і медсестринство. Для здійснення професійної підготовки в коледжі створена відповідно матеріально-технічна та навчальна база.
Медичний фаховий коледж Запорізького державного медико-фармацевтичного університету має давню історію. Більше 35 тисяч фахівців було підготовлено за 90 років існування закладу освіти, адже нам у цьому році 90. Його випускники успішно працюють на ниві охорони здоров'я. Викладацький склад медичного фахового коледжу об'єднаний у три циклові комісії, серед яких циклова комісія гуманітарної та соціально-економічної підготовки. Саме з її викладачами першими знайомляться студенти нового набору. Продовжуючи опанування студентами загальноосвітніх дисциплін, викладачі забезпечують і підготовку студентів перших-других курсів складання національного мультипредметного тесту.
Навчальний процес у коледжі відбувається за змішаною формою. Онлайн-навчання забезпечується програмою Microsoft Teams, яка допомагає викладачам легко створювати віртуальні класи, організовувати завдання і спільно працювати над файлами Word, Excel, PowerPoint у режимі реального часу. Заняття в аудиторії можна доповнити персоналізованими інструментами, розробленими з урахуванням різноманітних стилів навчання кожного студента. Ми спілкуємося зі студентами, батьками та опікунами в безпечному цифровому середовищі завдяки таким можливостям, як відеоконференції та контрольовані повідомлення для студентів. Вивчення природничих наук є однією з базових складових підготовки майбутніх медичних сестер та асистентів-фармацевтів. В умовах дистанційного навчання реалізувати якісний демонстраційний матеріал можна за допомогою віртуальних лабораторій, які забезпечують ефект присутності завдяки якісній деталізації та зрозумілому інтерфейсу. Студент може самостійно переглянути зміст демонстрації або виконати експериментальну частину. В коледжі діють науково-пошукові гуртки, де кожен студент може обрати собі той напрямок дослідження, який його зацікавить. Наші наукові розвідки – це перші кроки у велику науку. Студенти коледжу щорічно беруть участь у наукових конференціях, на яких виступають із доповідями щодо своїх досліджень, займають призові місця, мають публікації у збірниках. Традиційними у коледжі є тематичні тижні циклових методичних комісій. Це відкриті заходи, які об'єднують здобувачів освіти разом з викладачами навколо цікавих питань з дисциплін загальноосвітнього циклу. У захоплюючому герці інтелектуального батлу «Я люблю Україну» студенти відділень і фармація, і сестринська справа у режимі онлайн за допомогою платформи Microsoft Teams демонстрували знання з української мови, літератури, історії України, етнографії. Студенти міркували над важливими історичними подіями, дискутували, відповідали на цікаві запитання, знаходили взаємозв'язки між історичними подіями. Протягом декількох років проводиться біофізичний турнір. Команди впевнено крокують маршрутною мапою та завзято змагаються у конкурсі «Бліц», долають біофізичні пастки, складають біофізичні мозаїки, шуткують та розмірковують над науковими жартами, експериментують за допомогою віртуальних лабораторій та аргументовано дають відповіді на різноманітні питання з галузі біології та фізики. Написанням національного радіодиктанту, який проводився в День української писемності, традиційно завершується тиждень циклової комісії. Студенти та викладачі нашого коледжу разом із тисячами українців з різних куточків земної кулі злилися у єдиний потік і спробували перевірити свою грамотність з української мови.
Допомогою у навчанні студентам є бібліотека, що забезпечує творами друку та іншими інформаційними матеріалами навчальний та виховний процеси. Надає користувачам усіх категорій необхідну інформацію і документи, незалежно від їх локації в системі інформаційних ресурсів. Це підручники, навчальні посібники, довідково, методична та художня література. Книжковий фонд постійно поповнюється новинками із забезпечення напрямків підготовки медсестринство та фармація. В доступі для здобувачів освіти електронні версії навчально-методичних комплексів викладачів з дисциплін, які вони викладають. Колекція налічує 62 електронних ресурси. Бібліотека створює комфортні умови для обслуговування відвідувачів. Є місця для роботи з літературою, за комп'ютерами з вільним доступом до Wi-Fi, багатофункціональний пристрій. Незважаючи на вимушену самоізоляцію, бібліотека, як і раніше, залишається зі своїми читачами і продовжує культурну, інформаційну діяльність в режимі онлайн на сторінках свого сайту, де користувачі можуть познайомитись з віртуальними книжковими виставками, рекомендаційними списками літератури, презентаціями книг, інформацією щодо складових академічної етики, прозорості та доброчесності. Бібліотека завжди рада допомагати користувачам зорієнтуватись в інформаційному просторі. Студенти, які обрали навчання в коледжі, мають перевагу у тому, що за перший-другий курс отримують і документ про повну загальну середню освіту і одночасно опановують фахові навчальні дисципліни. Відділення фармація. Навчання – це дуже цікавий процес, який забирає велику частину часу та уваги. Крім того, навчання формує подальший життєвий шлях, професійну діяльність та впливає на якість самого життя в перспективі. Тому дуже важливо вчитись саме там, де комфортно і де можна здобути потрібну професійну підготовку. Відділення фармації готує високопрофесійних, інноваційно орієнтовних, конкурентноздатних асистентів-фармацевтів. Випускниця 2019 року проводить аналогію в навчанні за класичною формою та новим методом доказового підходу до викладання фармакології на даний час.
Всім привіт! Мене звати Настя, і я колишній студент медичного фахового коледжу Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Скажу чесно, що багато чого змінилося з часів мого навчання та в кращу сторону. Іноді ми підтримуємо зв'язок з Тетяною Юріївною, та вона нещодавно розповіла мені, як зараз відбувається навчання фармакології під її керівництвом. Справді мене це дуже вразило, тому що, будемо відверті, наша медична освіта потребує реформ. І дуже круто, мега круто, що у нас є такі свідомі викладачі, які намагаються самотужки змінити цю систему. І дуже круто, що тенденція на доказовість стає все більшою та починає вливатися в наші освітні заклади.
Що ж то таке за звір доказова медицина і чому вона має ключове значення у вивченні фармакології? Доказова медицина базується виключно на дослідженнях та наукових фактах, а точніше на рандомізованих, сліпих, двійних, плацебо-контрольованих дослідженнях. Коли діючу речовину порівнюють з плацебо і вона його перевершує в десятки разів, тільки тоді ми можемо вважати препарат ефективним та дієвим. Дуже важливо мати за основу доказову базу при вивченні фармакології, тому що для того, щоб зробити висновок про ефективність будь-якого препарату, мало просто почитати якісь дослідження або подивитися в доказовому боті. Потрібно мати глибинні знання фармакології та біології. До того ж, медицина не стоїть на місці і розвивається кожен день, і те, що працювало вчора, може не працювати вже сьогодні. І навпаки, те, що вчора використовувалося при депресії, зараз допомагає зменшити больові синдроми. Я дуже радію, коли бачу, що люди намагаються змінити цю систему та прагнуть до саморозвитку. І наш коледж не став виключенням, тому що зараз студенти вивчають фармакологію не за старими книжками, а за сучасними доказовими джерелами, за європейськими та американськими протоколами лікування, за блогами доказових сучасних лікарів та фармакологічними підкастами. Я маю надію, що так буде у кожному навчальному закладі України, і наша медицина нарешті зрівняється з західними сусідами. Від себе особиста подяка Тетяні Юріївні за цю ініціативу та директору Ользі Павлівні за підтримку та впровадження цієї системи в навчання студентів. І маленька порада для учнів. Вивчайте фармакологію, тому що це база, це основа. Якщо ви знаєте фармакологію, ви знаєте все.
Якщо такий метод навчання вас зацікавив, ми чекаємо вас для освоєння професії асистента-фармацевта. Випускники фармацевтичного відділення тримають постійний зв'язок з коледжем і надіслали привітання з 90-річним ювілеєм.
У 2008 році я закінчила Запорізьке медичне училище, відділення фармації і отримала диплом фармацевта. Ми вдячні вам за ваш професіоналізм, за вашу турботу і за ті знання, які ми отримали. Ми бажаємо вам сил та здоров'я, терпіння, наснаги, натхнення, успіху та удачі. Також наша група хоче привітати колектив закладу з ювілеєм 90 років з дня заснування Запорізького медичного училища.
Dzień dobry, witam wszystkich z Centrumu Krakowa. Що ж, любий коледжу, я пам'ятаю, сьогодні дуже урочистий день. Сьогодні твій день народження, твій ювілей. Хочу привітати всіх наших викладачів, всіх студентів з цим урочистим днем. Хочу побажати усім нам наснаги, терпіння та мирного неба над головою.
Відділення медсестринства.
Вітаємо випускників, студентів, викладачів та співробітників з 90-річним ювілеєм медичного фахового коледжу Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. А майбутнім вступникам бажаємо відмінно вчитися, постійно прагнути до своїх мрій, проявляти свої таланти і здібності, доводити свою досконалість, спілкуватися на цікаві теми, весело і з користю проводити кожен день. Всім удачі і успіхів!
Шановний медичний фаховий коледж Запорізького державного медико-фармацевтичного університету.
Вітаємо вас із 90-літнім ювілеєм, 90 роками успішної діяльності.
Ваша незмінна роль у підготовці кваліфікованих медичних працівників величезна, і ми вдячні вам за надані нам знання та навички, які незмінні у нашій роботі.
Бажаємо вашому коледжу подальших досягнень і продовжуйте формувати майбутнє медицини нашої країни.
Найкращими побажаннями, група МС 18-2 22-го року закінчення.
Добрий день! Я Анікеєва Анна Валеріївна, закінчила медичний фаховий коледж Запорізького державного медико-фармацевтичного університету у 2018 році. З нагоди ювілею прийміть мої щирі вітання та побажання творчої наснаги і успіхів, щоб ваш досвід і професіоналізм, творчий та інтелектуальний потенціал у справі підготовки фахівців і надалі служили зміцненню нашої держави, а ваші випускники добрими справами підтримували авторитет вашого закладу освіти.
Відділення «Сестринська справа» готує медичних сестер для практичної медицини за освітньо-професійною програмою «Сестринська справа». Знайомимо вас з освітньо-професійною програмою 223 «Медсестринство», за яким коледж має сертифікат з акредитації Державною службою якості освіти України. Сьогодні ЦМК професійної та практичної підготовки відділення «Сестринська справа» в якості головного завдання поряд з формуванням глибоких і міцних знань ставить задачу підготовки висококваліфікованих фахівців, здатних до максимальної реалізації своїх професійних можливостей, активізації особистісних якостей шляхом звернення, що їх цікавлять, створення умов самореалізації і самоствердження. Мета роботи ЦМК – це вдосконалення професійного рівня, підвищення педагогічної компетенції викладачів для якісної підготовки наших студентів до самостійної професійної діяльності. Циклова методична комісія працює за основними напрямками: терапевтичний, хірургічний та педіатричний. Терапевтичний напрям об'єднує викладачів внутрішньої медицини, сестринської справи, медсестринства та суміжних дисциплін. Викладачі забезпечують системну взаємодію між медичною освітою, медсестринським доглядом та опікою за пацієнтами. Запорукою успіху діяльності викладачів вважають формування у студентів стійких професійних компетентностей майбутнього конкурентноздатного медичного фахівця.
Хірургічний напрям об'єднує викладачів хірургії, медсестринства хірургії, невідкладних станів у хірургії, анестезіології та реаніматології, ВМП та медицини надзвичайних ситуацій, викладачів вузьких спеціальностей. Значна перевага надається практичній підготовці медичних фахівців в умовах воєнного стану, зокрема в галузі тактичної медицини. Педіатричний напрям. Метою діяльності є розвиток пізнавальної активності студентів та механізму самореалізації майбутнього медичного фахівця як особистості і професіонала. Викладачі своїми професійними вміннями та практичними навичками створюють умови для творчо-пошукової діяльності студентів на занятті та в позааудиторній роботі. В коледжі звертається особлива увага на виховання конкретних рис медичного фахівця, проводячи різноманітні фахові конкурси, тижні циклових комісій, олімпіади, предметні вечори, конкурси. Все це сприяє інтелектуальному і духовному розвитку студентів. Викладачі коледжу працюють на засадах гуманної педагогіки, впроваджують особистісно орієнтовні технології, шукають резерви підвищення ефективності національно-патріотичного виховного процесу. Студентів коледжу турбують події сьогодення, вони активні учасники волонтерських загонів, допомозі пораненим та сім'ям вимушеним переселенцям. І в усіх цих заходах викладачі коледжу подають особистий приклад. З початком дистанційного навчання студенти гарно опанували можливості програми Teams. Одна з функцій – інтерактивна дошка, якою студенти користуються на кожному занятті. Програма Body Interrupt – це клінічна система, прийнята в усьому світі, яка навчає приймати рішення та критично мислити за допомогою реалістичних віртуальних пацієнтів у сотнях клінічних сценаріях. Body Interrupt дозволяє студентам пришвидшити навчання, розвинути клінічні навички і досягти досконалості у своїй роботі. Технологія дозволяє поспілкуватись з віртуальним пацієнтом, провести фізикальне обстеження, зробити необхідні лабораторні інструментальні тести, виконати лікарські призначення. При цьому клінічний стан віртуального пацієнта змінюється в залежності від наданої допомоги. Тому для студентів є унікальна можливість зрозуміти коректність своїх дій і, проаналізувавши допущені помилки, зробити висновки на майбутнє. Головна цінність кожного навчального закладу – випускники. За 90 років коледж дав путівку в життя дуже багатьом фахівцям. Серед випускників навчального закладу – старші медичні сестри, лікарі, науковці. З найтеплішими словами привітань вони звернулись до своєї альма-матер.
Вітаю, шановні абітурієнти! Мене звуть Ед, і в минулому я студент медичного фахового коледжу ЗДМФУ. Зараз я на третьому курсі нашого університету, і все це завдяки тому, що в коледжі вчився на відділенні медсестринства. Знання, отримані в МФК, дуже допомагають мені в успішному навчанні.
Медичний фаховий коледж володіє дуже потужною базою як медичних, так і суспільних наук, тому, здобуваючи освіту тут, ви будете розвиватися різнобічно. Викладачі в коледжі – це справжні професіонали своєї справи, що мають практичний стаж більше 20 років. Навчання в коледжі – це постійне проведення тренінгів, відкритих занять та перевірок засвоєння як теоретичних, так і практичних знань, що допоможе вам стати найкращими спеціалістами у сфері охорони здоров'я середньої ланки або продовжити навчання в Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті.
Мене звуть Медведєва Іванна. Я закінчила медичний фаховий коледж Запорізького державного медичного університету і отримала кваліфікацію медична сестра у 2022 році. За час навчання я засвоїла навички із сестринської справи, предметів терапії, хірургії, педіатрії і багатьох інших навчальних дисциплін. Завдяки нашим найкращим викладачам навчання завжди проходило легше і цікавіше. Також завдяки тому, що ми закріплювали свої знання під час виробничої та переддипломної практики у лікувально-профілактичних закладах міста Запоріжжя, адаптуватися у робочий процес після закінчення навчання було набагато легше. Наразі я працюю в обласній клінічній лікарні міста Івано-Франківськ. Наше студентське життя було неймовірно насиченим святковими заходами, цікавими виховними годинами і благодійними акціями. Тож я вам бажаю наснаги і успіхів у навчанні.
Я Яценко Артем, випускник МК ЗДМУ. Дякую медичному коледжу за отримані знання, які допомогли мені в подальшому навчанні та в працевлаштуванні в медичних закладах як медбрат.
Вітаю! Мене звати Яна. Я студентка четвертого курсу медичного фахового коледжу ЗДМУ групи МС 19-1. Наразі я закінчу навчання в коледжі і вже працюю в п'ятій лікарні. Звісно ж, не медичною сестрою, але в урологічному відділенні п'ятої лікарні знайшлися чудові працівниці медсестри, які допомагають мені освоїти теорію на практиці. В коледжі нас багато чого навчили робити всі види ін'єкції внутрішньом'язово, підшкірно, внутрішньовенно. Також виконувати правильно алгоритм дій, вимірювання тиску та температури пацієнта. Навчили, як правильно брати кров у пацієнта, перев'язувати або обробляти рани потерпілому та розводити правильно антибіотики. В лікарні я зрозуміла, що працювати з пацієнтами – це дуже важка та сумлінна праця.
Тому робота медичною сестрою – це не тільки робити якісь маніпуляції, але й правильно та етично поводити себе з хворим. Велика вдячність нашому коледжу та особливо викладачам відділення «Сестринська справа».
Перевагою навчання у коледжі є можливість одночасно отримати повну загальну середню освіту і професію медичної сестри.